Непоганий макіяж сьогодні. Не такий некрикливий. Ням-ням. Володимир Олександрович, ти б дивився. Хочеш ням-ням? Ну, тоді читаєш казку про Буратіно. А вдома в тебе є чарівна дружина, яка тобі, звісно, спече гаряченьких пиріжків. Ням-ням. А це ноу-хау. Називається мішечок для чаю. Вчора я забула термос на... Та ну, гарна назва горішків. Фісташки. Поножк пісташ. Ну, нютер. Ну, такі жіночі горішки. Ну і що? Ням-ням. Я не показую, як я їм, дуже некультурно їм, страшне. Ну і можу показати. Отак я їм. Отже. Твої потім жартуни в єдиному кварталі пожартують про Білосніжку, яка 30 років чекає на принца, б'є гномів і трахається з ними. Дуже смішний такий номер просто. Ну. Отже, креативна річ, я відрізала від футболочки, яку мені громадяни України ще в лагері роду Родде під Осло в грудні 2022 року віддали з того, що у них було. Я носила, чесно, дякую. От зшила такий мішечок, вкинула в термос. Потім ввечері хотіла попити чайку. Не сподобався мені чай. Порошком воняло. От таке відео про пиріжки. Колись мені хтось виніс пиріжок в Люботині біля того старого дитячого садочка, який я хотіла своїми силами і силами люботинців полагодити. Ну, якось лагодила. А діти в мене за це що? Шишками жбурляли. Ну, так їх хтось виховував.
Не в тім річ, що я зла, а пам'ять у мене добра. Пам'ять така. Так, до чого я? Хтось з жаботинців мені тоді пиріжок виніс. Бо я тоді співала пісню Тараса Гаринальдовича Петриненка, це з малинкою. Ну, така морожена малинка, класна річ. І чай можна випити, і пиріжків напекти. А сам собою не поговориш, чокнутим себе не відчуєш, навіть двері відчинені. А кожен може почути, про що я говорю. Ням-ням. Так от я тоді співала і говорила про пісню смачну, як пиріг. Так, перетворивши оригінальний текст віршу Тараса Гаринальдовича Петриненка «Україна». А потім я замінила на пісню як справжній оберіг. Поїмо з вишнями. Теж морожені гарні для пиріжків, для чаю не дуже. А компот, певне, можна зварити. Вишні я згадую з варення, які хтось поклав на землі біля ставка третього. Я тоді робила сходинки, щоб зручніше моєму старому батькові було купатися ходити, щоб він хоч якось розважався і щоб йому там не падати, я ходила робити там сходинки. І ще вкопала <laughs> тоді такий дерев'яний стовп. Хтось його прибрав, а я так його як перильце для батька думала закопати, щоб він за нього тримався. І хтось там наклав, відповідно, вишневих ягід з варення чомусь. Всі почувалися якось. Це був, певне, 2020 рік. Тоді ж хтось приходив, питав, чи допомогти мені, обгорнувшись вишневого кольору рушником. Ну, просто йшла людина, чоловік Не знаю його, певне, що його навіть Андрій звали. Андрій перекладається чоловік. Я сказала, що дякую, мені слід виконати це самостійно. Якби я всіх чоловіків чіпляла на хвіст, щоб вони копали щось, то це було б якось дивно мені почуватися жінкою. І взагалі є конкретний чоловік, він або зі мною, або він падла. Тому ви, Володимире Олександровичу, хочете воювати? Будь ласка. Оце називається каналізація. Отуди пішло скількись вже тих людей, які віддали своє життя за щось. І з боку Російської Федерації в тому числі. Скільки іще віддадуть, не знаю. Але ордени ви, певне, що регулярно випускаєте, аби нагороджувати бійців, офіцерів, посмертно в тому числі. Хтось потім ще трупи сортує, дуже цікава така професія. Ну, хтось мільярди розморозити не може. Пиріжки смачні. Не підгоріли сьогодні так швидко я їх замісила. Я ще подумала, ото як мати моєї студентки Цира з Грузії заробляла на життя собі і дітям, поки батько був в Грузії, ну, у них такий період в житті був, то вона ж не могла це місити тісто довго якось. Треба активно. Ну, от у мене, певне, навички поліпшились. Я сьогодні просто дуже легко замісила, так ніби, ну, як заплющеними очима. Ну, смачного всім!